Я вас вітаю, це канал Maksimuza. Подивимося зараз таку тему. Референдуми. Псевдореферендуми, які збираються провести. Я не знаю, як мені зараз таро покажуть. Навіть собі, от мені хочеться зробити розгорнутий розклад по Кельтському хресту. Ну, знаєте, як кажуть, очі бояться, руки розкладають. Подивимося, чого чекати. Я розумію, що в різних містах це може зараз проводитись. Ну, подивлюсь. Вересень дуже емоційний місяць. З одного боку емоційний, багато планів у всіх. Якби початок і учбового року. А, і дуже багато ретроградних планет вмикається, здається, шість, які діють. Прекрасно, мені подобається, щось в цьому є. Ага! Тому що я тільки що про Путіна дивилася. Значить, починаю читати карту, там, значить, ми розберемося. Дивіться. Вісімка жезлів випадає. Говорить, це завжди карта швидкості. Це говорить, що швидко кліпають і готуються до цього референдуму. Готуються. Не буду брехати. І вісім жезлів по різним містам, і там, і там, і там. Можливо, пропонують гроші. Іде підготовка. Важко це дається? Важко. От десятка жезлів. Бачите, чоловік іде до міста. Ці жезли розсипаються, але він їх швидко скручує, він їх несе. Вони все одно, значить, це їхня основа. По основі трійка жезлів вони дивляться це як на перспективне рішення. Їм потрібна хоч якась перемога. І ви знаєте, що мені показують? Мені показують, от що, а поперек зустрічаються дороги. Що відбувається? Десятка мечей впала. Тут такі карти, які настільки неоднозначні, вони так сваряться між собою. От я щойно про Путіна робила, там була подібна ситуація. Десятка мечей.
Це ніяк не можна вважати за успіх. Правда? Ніяк. Те, що вони готуються, те, що вісімка жезлів – це завжди ще переговори, це бумаги, швидко підписуєш, якісь контракти, якісь ідеї. І от якби я навіть дивилася людину і сказала, от в тебе є ідея, от в тебе зараз є двіжняк, але він накриється мідним тазом. От би що я сказала людині. А далі дивіться, от я просто тут собі думаю, далі йдуть гарні якісь такі карти. Я думаю, ну як це трактувати? Я ж дивлюсь по Херсонщині. Так? Це як по Херсонщині. Ми дивимося долю Херсону і референдуми. І от кажуть, що мотати буде, звичайно, от по колесу фортуни день так, день так. Дуже нестійка оця, знаєте, позиція. Але найближчий час, одразу після того, чи проведуть вони, вони ті референдуми, чи ні. Я дивлюся вересень, випадає карта смерті. Смерть – це коли відживає все старе, це кардинальні переміни. В мирному житті це може бути вагітність. От здається, да? Карта смерть, а вона може означати вагітність. Дивіться по символам, що відмирає старе життя, а хлопчик простягає білі ромашечки, і він так весело, радісно. Цей символ говорить, відмирає старе життя, але приходить нове. А далі я на свій страх, риск, ризик трактую, тому що я спочатку, знаєте, аж подих перехопило, коли я побачила шістку жезлів, карта переможця. Але і поруч стоїть карта друзів. У мене завжди так, я собі загадала, випадає Зе Се У, наша армія. Тобто можна говорити так, намагаються зробити швиденько кліпають, швиденько кліпають бланки, чи що вони там роблять. Готуються, готуються, сподіваються, дуже великі ставки на це роблять, а потім раз і їм обрізає. Дуже несподівано. Дуже несподівано, дуже зараз резонує. Подивіться, будь ласка, я не знаю, яке відео у мене буде перше, чи про Путіна, там я дивлюся його портрет, що в нього в думках, що в свідомості, що в підсвідомості, що в серці, які в нього плани, що вийде, що не вийде. І от там дуже подібно йшло. Дуже несподівано ця карта випадає. Я би щитувала так, що в момент, коли вони будуть на висоті і ніби все готове, а може і навіть проведуть, все Як на них облава. Ну, я подивлюсь, обнулиться ситуація по справедливості. Ситуація складеться по справедливості. І далі в нас туз кубків випадає як шанс на нове життя і прорив. Прорив по колесниці. Ну, якщо це іде, я дивлюся в такій горизонталі з З С У, то можна говорити, що це наш прорив. Я вже дуже надію, що це я об'єктивно, а не суб'єктивно дивлюся на цей розклад. Ну, якщо ми дивимося, от іде перемога, далі випадає З С У, далі випадає справедливість, новий шанс на нове життя і колесниця. Таке враження, що З С У зробить якийсь дуже неочікуваний прорив. В момент, коли не чекають. Може, це буде навіть обман. Да, от таке враження, як все висить. Все висить, ніби все висить, прям шх. Угу. Угу. Да. Дуже люблю, коли король і дама однієї масті випадає, це як з'єднання пари. Приєднання території. Дивіться, що випадає. Місто в оточенні. От випадає, значить, місто в оточенні. Шукають шляхи, сім кубків, ходять навколо, ходять навколо. Четвірка жезлів, союзники. Союзники, завдяки союзникам вдається зробити хитрий ход. Реально, можуть так затаїтися наші, ніби, ні, ми гуляємо, що ви тут референдуми готуєте? Ну, давайте, давайте. Таке враження, що це, знаєте, на що це буде подібне? На е, мишоловку. Можуть усипити їх. І далі в мене отак виходить, де королева Пентаклів і король Пентаклів, вони випали як ніби зговор наш, якийсь такий план. Мудра жінка нашептала чоловікові, як краще поступити. Знаєте? Це карта генія, коли навколо хороші карти. А тут воно якраз в об'єднанні хороших карт. Так що, скажу так, готують референдум, ставки на нього ставлять. Якісь навіть їм буде здаватися, що успіхи, що фортуна на їхній стороні. Таке враження, що їх реально заманюють і потім Прибивають. Будемо дивитися. Це причому події дуже найближчого часу, і е, в цих подіях тут є дві стрімкі карти, які говорять, що відбудеться щось миттєво. Миттєво. Ну, таке враження, як наші зайдуть в миттєво. Ситуація от по повішеному висіла, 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 а потім от дві дуже швидкі карти. Це вони будуть миттєво діяти, кліпати там свої, да? Але і, і наш прорив миттєвий, тоді, коли вже і не сподівалися. Отак це буде. Тому, будь ласка, не падайте духом, коли ви побачите, що да, там двіж якийсь відбувається у вас. Зараз ще подивлюся, вам не буду вголос говорити. Одне питання. Ага. Випадає смака. Запитала, коли буде зв'язок поновлений? В мене питають про Херсон. Випадає королева мечей. Королева мечей – це як розведенна жінка, жінка особлена, оратор, майстер, майстер слова, а, майстер написати гарний, симпатичний сюжет якийсь для фільму. І я таке питаю, ну, типу, коли буде зв'язок, ну, щоб не обнадіювати вас. Мені кажуть, ну, королева мечей. Ну, така собі відповідь, ну, типу, як відрізане, добре, відрізаний зв'язок. Я говорю, а що робити? Внутрішньо тільки вже питаю, карта випадає. Ну, чекайте, чекайте. І двійка кубків випадає. Зараз запитаю, коли. Ну, четвірка жезлів. Не говорять конкретно коли, говорять, що будьте в спокою. Четвірка жезлів – це завжди стабільність. Кажуть, стабільність до вас повернеться. Це завжди союзники. Четвірка жезлів – це завжди, до речі, це про зв'язок. Це поєднання якраз усіх чотирьох елементів. Води, повітря, вогню, землі. Тобто розрублений зв'язок по короліві мечей – це розведенна жінка, да? Жінка, яка розлучена в розводі, самотня. Кажуть, чекайте, це карта, це людина, яка буде втягнута в широкі соціальні процеси. І двієчка кубків випадає. З'єднання зв'язок, коли, кажуть, коли прийде час, коли всі елементи зійдуться. Ну, Маг випадає. Угу. Смерть як переміни. Я тільки що трактувала цю карту вам. Лицар кубків. Все, я навіть не буду більше дотягувати. Мені подобається. Мені подобається, я запитала, коли мені, знаєте, коли випадають, наприклад, шість, шість, шість. Я можу сказати, о, ну шість днів, шість тижнів, шість місяців. Карти не відповідають мені, коли випадають абсолютно різні дев'ятка, вісімка і четвірка. Вони говорять, не питайте, просто чекайте. Оце карта чекання. Оце карта чекайте. Гості вже підійшли, бачите? Наливайте собі вона. Будьте в спокійному стані. Вірте, все буде окей. Зв'язок буде відновлено. Ну, лицар кубків це як завжди хороша пропозиція. Руки і серця, можна так сказати, тим більше по, по двійці кубків. Це завжди як в особистому житті, як весілля випадає. Отже, ми бачимо, да, розлучення було, якби розірвання було, а зв'язок відновиться. Він відновиться. Чекайте. Ну, то, що я думаю, то, що цієї осені, це точно. Найближчим часом, бо карти попадали світлі. І тільки що ми дивилися по референдум, там взагалі бачили дуже багато швидкості і руху. Дякую за увагу. Буду вдячна вашим вподобайкам, вашим коментарям. Хай буде так, слава Україні, слава З С У, віримо, перемагаємо. Пишіть такі, знаєте, стверджуючі коментарі, як афірмації. Що написано рукою в інтернеті, те заскринено і не виробити топором. Переіначуємо наші а, афоризми. А насправді я реально бажаю всім херсонцям мужності, терпіння, любові один до одного. Бережіть, підтримуйте один одного. А я з вами на зв'язку. До зустрічі!